Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні, друзі, рибалка на фідер. Приїхав я на одне озерце. Я вже тут багато раз рибачив. Дуже класне озеро. Є дуже багато відео на моєму каналі на цьому озері. Сьогодні рибачити буду на два фідера. Насадка поп-ап, ну і кормушки Flat Method. Снасті ще не розклав, тільки прийшов. От. Барахло все порозкидав. Зараз буду монтувати снасть і будемо полегенько рибачити. От ще катушки стоять на столику. Покажу вам, друзі, кормушки, на які я ловлю. Така пластикова, розмір два ікс ель, п'ятдесят грам. А друга теж такого самого розміру, тільки металічна. Такої форми, теж п'ятдесятиграмова. Насадка поп-ап вісім міліметрів в такому кольорі жовтому. Ну і гачочок шостого номера від ProLogic. Йду швиденько зараз розкладаюся. Чуть-чуть замішаю прикормки, чуть-чуть прикормлю з рогатки. Так що, друзі, сьогодні дуже гарний день, тепленько. Надіюся, рибка сьогодні буде. Планую рибачити до вечора. Так що так. По прикормці, друзі, все дуже просто. Кукурудзяна крупа мелена грубої фракції, паніровочні сухарі, вівсяні пластівці, чуть-чуть додав пелицю двохміліметрового, запах кріл. Ну і все замішав на меласі. Отакий от. Так що прикормочка вже замішана. Один фідер розклав. Зараз заб'ємо кормушку. І один фідер вже можна закинути. Хтось дає всередину поп-ап, а я даю так його нагору. Буває, що даю і всередину, але переважно даю так нагору. Легенько гачочок запихаю. Ну і таким типом я ловлю. І в мене непоганий результат.
Прикормку вже замішав. На такій самій основі кукурудзяна крупа і чуть-чуть додав глини жовтої. Тут була під берегом. Тому що не мав основи з чим зв'язати її, тому що сама кукурудзяна крупа, вона суха, розсипається. Неможливо зліпити гульки. Так що я додав чуть-чуть глини. Зараз наліплю з десяток шариків і закину. Не буду навіть стріляти рогаткою, тому що дистанція недалека, двадцять-двадцять п'ять метрів приблизно. Зайду в воду, з руки кину і буде швиденько і ефективно закормлено. Водойом великий, рибку треба чуть-чуть прикормити, приманити її на точку лову. Друзі, вийшло чотирнадцять шариків. Такі гарні, тяжкі. Глибина тут велика. Глина допоможе їм швидко впасти на дно і на дні вже зробити свій правильний ефект, як прикормка. І буде давати заодно чуть-чуть муть. І не буде розпугувати рибу, тому що колір дна, дивіться, майже однаковий, як сама прикормка. Так що я думаю, що я роблю все правильно. Заходимо тепер у водичку якнайдальше і кормимо. Все, друзі, прикормочку закину і заодно освіжився.
Годинку як приїхав, розклався, десь приблизно півгодини стоять фідера. Поки що ще покльовок не було. Сьогодні будемо рибачити до вечора. Я взяв фонарик. Так що не переживай, якщо буде темно, так снасті не буде проблема скласти. Друзі, вже хвилин сорок сижу, покльовок немає. Тільки що приїхала банда дітей, надули їм лодку, вони тут скакали, пливали, всю рибу розпугали. Хоча ще час до вечора є, надіюсь, під вечір щось клюне. Сонечко зараз сховається за горизонт і пляжники вже підуть додому, так що надія ще є на покльовочку. Друзі, дочекався я на покльовку нарешті. Ви бачите, вже світлом, мушу світити. Лишився чуть-чуть довше, до мене приїхав друг і, і клюнула рибка. Щось гарне є. А я підсак склав. Поможеш мені, будь ласка? А от, друзі, дивіться, такий от. Така рибка невеличка. Я думаю, навіть сорок немає. Правда? Як думаєш, Шаб?
Ну, можна сорок має.
Ну, зараз поміряю, скільки має сантиметрів. Вже самому цікаво. Так, друзі, карпік мав сорок сантиметрів. Так що відпускаємо його. Опа. Як скакає. <laughs> Давай, давай, куди? Не в ту сторону. Поплив. Так що клас. Одна покльовочка, одна риба. І ще трошки сидимо. Годинку. Можливо, ще щось буде.
Ще одна покльовочка. То я дивлюся на фідер, темно, вудочок не видно. Я дивлюся на один фідер, дивлюся, леска висить. У мене, в мене е, флюоресцентна жилка, так її замітно в темноті. І рибка на гачку. Дуже маленький, невеличкий. Я навіть підсак не беру. Очі світяться. Зеркальний. Якісь самі маленькі клюють. Але хоч вже є покльовка, хоч вечором, але клюнули. Дивіться, який. Вообще карапуз. Такий малесенький. Зразу його відпустимо, навіть не міряємо. Десь, я думаю, має такі тридцять сім тридцять п'ять сантиметрів. Відпускаємо. Вечір прийшов і покля... почали клювати маленькі карпіки. Друзі, що склюнуло гарне. Оце вже конкретна риба. Є. Дякую. Опа. О, це вже більший. Це вже більший карпік. Бачите? Всі покльовки вечір. Вдень люди шуміли, покльовок не було. Зараз трошки спокійніше і рибка підійшла. Так що сьогодні рибалка вдалася. Ну що ж, друзі, така сьогодні вийшла рибалка. Вдень покльовок не було, тільки трошки стало темно і рибка почала брати. Так що, друзі, кому сподобалося відео, ставте палець догори. Не забудьте написати коментарі, підписатися на канал. Я вам бажаю міцного здоровечка. До наступних зустрічей, друзі!